Раніше усі системи, які встановлювалися у нас в Україні, були російського походження. Тому зараз нема на них підтримки, якщо десь ви її придбали. Сервісних центрів немає. Доводиться або купляти нову систему, або її демонтувати. Я вже декілька сигналізацій демонтував, то губляться брілки, то не працюють мітки, то ще щось там відбувається. І далі вже користуватися сигналізацією становиться неможливо. До мене звертаються з питанням, що встановити на автомобіль. Хочу вам показати сигналізацію, яку виробила фірма Gazer. Фірма Gazer, ну, відома вже в Україні. Я неодноразово показував етапи встановлення відеореєстраторів на автомобілі. Сигналізація у максимальній комплектації, брілків ніяких нема. Розрахована на роботу з штатним брілком автомобілю. Програмне забезпечення — це вже наша розробка. Сервер використовується Amazon. Вирішив перевірити, скільки вона вживає електроенергії. Ну, бачимо, зараз у нас, як заявлено, навіть трохи менше. Ну, це дуже чудово. Ну, сигналізація частіше ставлю для додаткових функцій. Автозапуск, прогрів автомобіля або в літній період охолодження автомобілю, закривання вікон, ну і різні інші функції, відкривання багажнику. Ну і також присутні охоронні функції, присутній датчик удару, датчик нахилу автомобіля, пересування автомобілю. Ну і буде реагувати на відкривання там дверей, капоту, багажнику, включення запалювання. Є додаток, сповіщення приходять на телефон, ти відразу бачиш, де він розташований, чи рухається, чи не рухається. Зручно. Якщо ви вирішили вдруг якусь сигналізацію встановити, то можете звернутися до офіційного сайту. Установчі центри її є в різних містах. Кому де ближче, вибирайте і записуйтесь на прийом на встановлення сигналізації.